Здається, що вся сучасна молодь знає, що таке Хеллоуін. Але це тільки здається. Насправді для більшості хлопців це тільки привід побухати на костюмованій вечірці. При цьому бажано бути в костюмі. А для дівчат привід наробити тематичних фото для інстаграму. Але які насправді таємниці приховує дане свято? Звідки воно походить? Наскільки велика можливість бути схопленим злими духами? Та чи можна брати цукерки в незнайомців? На ці питання я дам відповідь прямо зараз. Підписуйтесь на україномовний контент і поїхали! Хеллоуін – одне з найдавніших свят у світі. Більшість з вас, напевно, думає, що воно виникло в Америці. А якщо подивитись будь-яке відео на YouTube про походження Хеллоуіну, вам скажуть, що дане свято прийшло з Ірландії. І спочатку це було кельтсько-язичницьке свято Самайн, що означало кінець літа, кінець збору врожаю та День мертвих. Так-так, саме в ніч на перше листопада розділяли язичники межу світлої та темної частини року, коли все живе помирає, а ніч стає довшою за день. І тут я згідний, так все і було. Але все ж походження свята і саме його назва походить зі ще давніших часів, з католицизму. На зламі античності та середньовіччя тринадцятого травня католицька церква відзначала свято всіх святих. Однак у восьмому столітті папа Григорій третій освятив у Римі каплицю в базиліці святого Петра на честь всіх святих саме першого листопада і переніс святкування Дня всіх святих саме на цю дату. А вечір перед святом називали Вечір всіх святих, тобто All Hallows Even, що скоротилось до Halloween. Отож, оскільки першого листопада церква молиться за всіх святих, другого листопада поминає душі померлих в раю, тож у середовищі деяких ірландських селян почались роздуми над ситуацією з померлими в ще одному місці – в пеклі. Прокляті, на думку простих ірландських католиків, мають бути ще нещаснішими, якщо про них геть забули. Тому зародився звичай стукати в каструлі та сковорідки напередодні всіх святих, тобто на Хеллоуін. Щоб прокляті в пеклі знали, про них теж пам'ятають. А до чого тут костюми, запитаєте ви? Отож ми знаємо, що раніше Новий рік відмічали першого листопада, і в Європі було повір'я, що в ніч на перше листопада душі померлих повертаються в свої домівки і требують в нинішніх жителів поїсти і попити. Також вірили, що в цей день відкривається портал, і на землю лізуть різні відьми, зомбі, демони.
Душі приймали різні обліки. Саме тому люди вдягались якнайстрашніше, щоб відлякати злих духів своїм виглядом. Сьогодні в західних країнах діти ходять до сусідів і требують цукерки, типу вони якраз демони в пошуках їжі. Саме тому й говорять: пригощай, а то пошкодуєш. Звичайно, є різні зловмисники, які в цукерки запихали голки, таблетки і наркотичні засоби. І взагалі, маскарад – хороше прикриття для різних маньяків, злодіїв та інших неадекватів. Саме тому в цей день скоюється більше злочинів, ніж зазвичай, що в свою чергу додає більшої містичності даному дню та кожного року доповнює легендаріум новими історіями. Одним з найвпізнаваніших символів Хеллоуіну є ліхтар Джека – гарбуз зі свічкою всередині. Ліхтарним Джеком спочатку називали нічного вартового або просто незнайомця з ліхтарем. Ім'я Джека пов'язується з легендою про скупого Джека, якому не знайшлося місця ні в раю, ні в пеклі. Тому диявол дав Джеку ліхтар з вуглиною і прирік вічно блукати між раєм і пеклом. Особисто мені подобається атмосфера Хеллоуіну, а вас прошу написати своє ставлення до даного дійства. Як ви відмічаєте Хеллоуін і чи відмічаєте взагалі? Отож, веселого вам Хеллоуіну!